Давайте створимо крапана для цих круглих вставок діаметром два міліметри. Переходимо в слої, натискаємо на цей трикутник, як згортаємо цей слой. Далі натискаємо New Layer, новий слой, і пишемо або крапана, або prongs. Ось наша крапана. Подвійний клік робимо основним цей слой, натискаємо на квадрат, обираємо колір там синій, фіолетовий. Далі. Крапана, звісно, це циліндричні такі форми, які ми можемо поставити зверху, і щоб вони були з'єднані з тілом каблучки. В даному випадку це будуть крапана нуль сорок п'ять або нуль п'ять, ну це може бути забагато, зараз треба приміряти. Від нуль чотири до нуль п'ять. Що для цього потрібно? Із стандартної вкладки беремо команду циліндр. З прив'язкою до сітки ставимо точку циліндра тут по осі X. Як ви бачите, працює прив'язка до сітки шагом один міліметр. Далі переходимо в командну строку. Якщо у вас тут написано Radius, то перемкніться на діаметр. Натисніть слово діаметр. Далі введіть свій діаметр. Я зроблю нуль сорок п'ять крапан нуль сорок п'ять, Enter. Далі Both sides no. Дві сторони мені не потрібно. Висота крапана буде нуль точка шістдесят п'ять. Точніше, висота циліндра, це ще не крапан. нуль шістдесят п'ять. Далі натискаю на цей циліндр, натискаю на е, стрілку по осі Z і мінус нуль п'ятнадцять. Enter. Опустив на нуль п'ятнадцять. Далі натискаю інструмент е, Single Point. З прив'язкою до сітки ставлю правіше, обираю цю точку і тягну ліворуч. Не забувайте, що коли у вас прив'язка до сітки працює, от ви наче тягнете, нічого не відбувається. Просто треба назад трошки від'їхати, і тоді ви побачите, що менше зусиль, да, і вона перескакує на одну клітку. А коли ви дуже близько це дивитесь, починаєте тягнути, і нічого не відбувається, наче не працює. Це пов'язано з тим, що воно, що ця точка повинна перепригнути на одну клітину всередину крапана. Тож краще від'їхати колесом мишки назад і пересунути. Активуємо прозорий режим, ми бачимо, що ось наша точка. Крапан можна одразу заокруглити, так як у нас їх небагато, то можемо одразу їх заокруглити. Fillet Edges, радіус менший, ніж половина діаметра. Тобто у нас нуль сорок п'ять, половина нуль двадцять два і п'ять, тож робимо, давайте нуль п'ятнадцять зробимо заокруглення.
Enter. Ще раз Enter. Готово. Подивились на нього. Тонування Shaded. Увімкнемо камні, щоб було простіше крапана розставляти. Заходимо в трансформацію, активуємо команду Orient Object on Surface. Тобто на цій поверхні ми будемо розташовувати чотири крапани. Натискаю Orient Object on Surface, обираю крапан, Enter. Далі точка позиціонування, повинна працювати прив'язка Point. Обираю цю точку всередині. Далі нульовий градус ліворуч, праворуч, куди завгодно тягніться, да, і фіксуйте лівою клавішею мишки. Далі поверхня для орієнтування. Ближче під'їжджайте і натискайте так, щоб не попасти на бокову стінку або на сам камінь. Натиснув. Далі Scale та Rotation не задіюю. Тут повинно, повинно стояти один, а тут нуль. Якщо тут інша цифра, то змініть її на один. Тобто, щоб ваш катер, камінь, точніше пронг, крапан первоначально був в масштабі один к одному. Натискаю ОК. Що далі? Далі мені потрібно якось його відпозиціонувати. Ну, я бачу, що тут можна прив'язатись от там до камня або із виду зверху, так буде простіше. Всі прив'язки вимикаю і візуально ставлю до вставки впритик і потім незначно находжу. Ось так. Поставив. Далі роблю копіювання. Трансформація, полярний масив. Від центру вставки. Тут повинна спрацювати прив'язка point. Спрацювала. Кількість копій чотири. Enter, ще раз Enter, ще раз Enter. І, як ви бачите, вони трошки якось несиметрично стоять. контрол Z. Тож давайте тоді не полярним масивом, а просто mirror команду. Спершу по цьому напрямку перша точка, Shift, друга точка. Shiftом обираю знову і знову mirror. Прив'язуюсь тут по вставці. Перша точка, шифтом десь друга. Перспектива. Дивлюсь, що вийшло. І ось ці крапана. Тут навіть нуль п'ять можна поставити, теж буде гарно. І з виду зверху. Якщо я збільшу цей крапан, давайте подивимося, що буде.
А, вони вже не реагують. Добре. Ну тоді е, ви можете повторити те ж саме з нуль п'ять. Я залишу ці нуль сорок п'ять і копіюю їх трансформація Mirror спершу по осі X, потім Shift знову додаю ці крапана і знову Mirror по осі Y. Скопіював, перспектива. Ось ці крапана. Закриваю вставки, і так це виглядає. Вид зверху. Перепровірю, який в мене діаметр крапану. нуль сорок п'ять, да? нуль п'ять будуть трошки більшими, незначно більшими. Тож можете спробувати.